Розкажи детальніше про самооцінку. Її можна покращити тільки тим, які ти блага даєш собі? Ні. Я за те, що самооцінку ти покращуєш перемогами. Блага собі – це така собі тема. Тобто це велика кількість різних перемог. Знову ж таки, великі, малі, середні. Кожна перемога формує самооцінку в різних сферах. Якщо ми кажемо про самооцінку в плані дівчат, перемоги з дівчатами. Якщо ми кажемо про самооцінку в плані того, як ти себе почуваєш стосовно там успішності, перемоги в сфері бізнесу, в сфері заробітку грошей. Якщо ми кажемо про самооцінку в плані спорту, перемоги в цьому плані. Тому блага тут таке собі. Тут не про блага, а про перемоги. Наприклад, я собі купляю гарні речі і стараюсь доглядати за собою. Ходжу в зал, хвалю себе, але якось немає відчуттів, що я крутелик. Ну цього замало. Ну, тобто, це допомагає тобі будувати самооцінку. Але це ти назвав там декілька кирпичів, так би мовити. А їх треба, щоб набагато цеглин, да? А треба, щоб їх було набагато більше. Як же, що коли ти доглядаєш за собою, в якійсь ситуації у тебе може з'явитись впевненість, що ти зараз виглядаєш норм. Але якщо ми кажемо про загальну самооцінку, ну цього замало. Навпаки, гноблю себе, бо думаю, що мені мало, я вже досяг певного рівня, а значить можу і більше. Заробляю пристойно, я сто відсотків у середньому класі. Ну тоді тобі треба, для того, щоб у тебе була нормальна самооцінка, хоча б почати з того, що тобі треба постійно собі нагадувати, а чому ти крутелик? Завести собі дійсно якийсь там щоденник, якийсь блокнот, виписати спочатку свої досягнення, свої перемоги, виписати за все твоє життя, чим ти пишаєшся. А потім кожного дня виписувати нові твої перемоги. Маленькі, середні, великі, якщо в цей день вони були. Є люди, яким оце нагадування, воно необхідно постійно. Постійно. Тому що ти на цьому не концентруєшся. Комусь це не треба. У когось це автоматично. Людина щось зробила хороше, вона і сама пам'ятає, ще й всім про це буде розповідати. А тобі треба допомогти собі концентруватись саме на цьому. Виписуй.